7. Не дуже сильно сподобався.
А ти пам'ятаєш його, да? Виступ? Чи просто не дуже сподобався фотка? Ага, окей.
7, мабуть. Ну, він прикольно виглядає, але якось, не знаю, якось таке. Ні, 8, 8. Щось прикольне, але сумнівно трошки.
10 з 10.
Да, 10 з 10. Він крутий, стильний, в шапочці. Він співає.
4 з 10.
Чому?
Інтуїція підказує.
Як не прокоментуєш?
Не можу навіть.
Яка в нього пісня була, весела чи сумна?
Яке щось середнє.
На вигляд здається, ніби це щось древнє. 8. Думаю, це щось смішне, але таке старе. Там стоїть такий ведучий вбраний, як на дизель-шоу. Вбрані ведучі кольорові.